Адміністрація Трампа вперше схвалила продаж зброї Україні. Це сталося після того, як Україна і США підписали угоду про мінеральні ресурси. Раніше у Трампа відмовлялися від постачання озброєнь у майбутньому, але ситуація змінилася. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Адміністрація президента США Дональда Трампа повідомила Конгрес про намір дати дозвіл на експорт оборонної продукції до України шляхом прямих комерційних продажів DCS на суму 50 мільйонів доларів. Про це повідомляє видання «Київпост» із посиланням на джерела в дипломатичних колах. Зазначається, що це стало вперше з моменту повернення Трампа до Білого дому понад 100 днів тому. Дотепер в адміністрації США вважали пріоритетом припинити війну в Україні дипломатичним шляхом, а не військовою підтримкою. Цитата з матеріалу. Усі прямі комерційні продажі DCS працюють тихо. Про них не оголошують публічно, як про продаж військової техніки за кордон. Новина тут у тому, що продаж зброї США продовжується попри всі прогнози, що Трамп повністю відріже Україну, сказав виданню аналітик з питань безпеки дослідницької групи «Точний». Також у матеріалі йдеться, що повідомлення про дозвіл на продаж зброї Україні на суму 50 мільйонів доларів було подано до Конгресу відповідно до закону про контроль за експортом озброєння, який надає президенту США повноваження контролювати імпорт та експорт оборонних товарів і послуг. Відповідне офіційне повідомлення надійшло до Конгресу від Управління законодавчих справ Державного департаменту США. Дослідник оборонної та безпекової політики в організації Rand Corporation Майкл Сісіре вважає, що якщо військова допомога США Україні триватиме, незалежно від того, чи йдеться про продовження попередніх пакетів допомоги чи використання президентського механізму екстреної передачі зброї, це лише посилить позиції США у перемовинах. Цитата. Адміністрація Трампа неодноразово заявляла про своє прагнення до тривалого припинення вогню в Україні. Для досягнення цієї мети США потрібні важелі впливу як на Київ, так і на Москву, сказав Сесіре у коментарі для «Київпост». Раніше США серйозно не розглядали нові постачання зброї Україні. Європейські дипломати підтверджували виданню The New York Times, що не отримували від Штатів чітких гарантій продовження обміну розвідувальною інформацією з Києвом. Нещодавно президент України Володимир Зеленський заявив про готовність України купити у США великий пакет зброї на суму обсягом 30-50 мільярдів доларів. Президент казав наступне, цитата: «Ми хочемо і ми готові, і ми передавали американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити. Купити в тому чи іншому вигляді. Це наш формат, як ми заплатимо за це. І ми не просили майбутній пакет безкоштовно», розповідав Зеленський. Після цього президент США Трамп накинувся на Зеленського. Цитата: О, він завжди прагне придбати ракети. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви маєте знати, що зможете її виграти, вірно? Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів більше за тебе, і сподіватися, що люди дадуть тобі ракети, казав Трамп на адресу президента України. Нагадаємо, США і Україна 30 квітня підписали угоду про доступ до українських природних ресурсів. Це підтвердила перша віцепрем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Цитата. Спільно із міністром фінансів США Скоттом Бессентом підписала угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна, написала вона у Фейсбук. За її словами, Київ і Вашингтон створять інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Ключові положення угоди такі. Повна власність і контроль за надрами залишаються за Україною. Саме українська держава визначає, де і що видобувати. Надра залишаються в українській власності. Рівноправне партнерство США та України. Фонд створюється 50 на 50 і жодна зі сторін не матиме вирішального голосу. Національна власність захищена. Державні компанії, як от Укрнафта чи Енергоатом, залишаються у власності держави. Жодних боргів. Угода не передбачає боргових зобов'язань України перед США. Вона не змінює Конституцію та євроінтеграційний курс України. Фонд наповнюватиметься винятково з нових ліцензій. 50% коштів від нових проєктів у сфері критичних матеріалів нафти і газу, що надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проєктів не включаються до фонду. Йдеться про подальшу стратегічну співпрацю, пояснює Свириденко. Щодо законодавства, потрібні лише точкові зміни до бюджетного кодексу. Угоду також має ратифікувати Верховна Рада України. США допоможе залучати додаткові інвестиції, технології через агентство DFC. Це дозволить Україні отримувати підтримку від США, ЄС та інших союзників. Доходи і внески фонду не оподатковуються ані в США, ані в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати, додає Свириденко.